Вітаю! Мене звати Шквір Катерина, я засновниця найбільшої топової школи флористики, декору та бізнесу Ukrainian Flower School. З дві тисячі вісімнадцятого року моя школа випустила понад п'ять тисяч учнів. Тисячі з них стали топовими флористами, а десятки відкрили власний бізнес як в Україні, так і по всьому світу. U F S унікальна тим, що має офлайн курси у Львові, Києві, Ужгороді, Нью-Йорку, Чикаго, Лос-Анджелесі, Празі та Варшаві. Окрім офлайн-курсів, у мене є безліч онлайн-продуктів як для початківців, так і для більш досвідчених флористів, а також для тих, хто планує відкрити свій власний бізнес. У U F S працює величезна команда професіоналів, мої помічники та підтримка, які кожного дня працюють над тим, щоб наші продукти ставали все кращими і кращими, а ми зберігали лідерство на ринку. Тому ставте плюсик у коментарях під цим відео, та моя команда допоможе обрати навчання саме для вас. Загалом я дуже пишаюсь, що моя школа з маленької ідеї майстер-класів колись у далекому вісімнадцятому році переросла у школу світового масштабу, і тепер я допомагаю розкритись вам.